Талановиті й обдаровані, розумні й активні учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Бугаєвської зібралися в актовій залі навчального закладу заради того, щоб стати учасниками традиційної урочистої церемонії «Твоє майбутнє, горішні плавні». Цьогоріч захід, на якому віншують переможців і призерів обласних, всеукраїнських та міжнародних олімпіад, конкурсів, змагань і турнірів, не був спільним для усіх лауреатів. Кожна освітня установа вітала своїх переможців особисто. На урочистості, які відбулись у спеціалізованій загальноосвітній школі номер п'ять, завітав міський голова Дмитро Биков, оскільки п'ята школа поточного року є рекордсменкою серед інших шкіл громади за кількістю нагород.
Сьогодні ми хочемо всіх вас відзначити, всіх наших талановитих, обдарованих учнів. Така акція проходить по всьому місту, але я чогось вибрав сьогодні саме вашу школу, тому що ми вимірюємо все реальними досягненнями і реальними результатами. Тому що, як кажуть, розповідати можна багато, але ми дивимось на показники. І ми дивимось на якість освіти, і ми дивимось саме на те, як педагогічний колектив, як учні загальноосвітньої школи номер п'ять досягають певних результатів. Свої перші кроки до перемоги на життєвому шляху ви зробили саме тут. І завдяки роботі, вашій роботі, наполегливості, роботі професіонального педагогічного колективу, ваших наставників. Тому давайте продовжувати цей захід разом.
Міський голова Дмитро Биков разом із Тетяною Оробченко, начальницею відділу у справах сім'ї та молоді, служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики, розпочали церемонію вручення учням сертифікатів. Пам'ятні відзнаки засвідчують те, що ці діти своїми надстараннями й успішними виступами на обласних, всеукраїнських і міжнародних змаганнях, олімпіадах і конкурсах вибороли призові місця. Отже, варті того, щоб носити почесне звання найкращих і стати лауреатами щорічної церемонії «Твоє майбутнє, горішні плавні». Упродовж заходу було вручено сімдесят шість сертифікатів. Окрім відзнаки, для кожної дитини-номінанта та її наставника передбачена спеціальна премія.
Заохочувальні премії проекту «Твоє майбутнє. Горішні плавні» фінансуються з міського бюджету, і за останні п'ять років ми виділили більше ніж чотири з половиною мільйони гривень. І тільки сьогодні Номінанти загальноосвітньої школи номер п'ять отримають премію у розмірі сто чотирнадцять тисяч гривень.
На віншування заслужили й ті, хто привів своїх вихованців до великих перемог. Із вдячністю за наполегливу працю до колег звернулася директорка п'ятої школи Алла Тузікова.
Ми б не мали такого свята, якби ви своєю надмірною працею не знаходили тих талантів, які приходять до нашої школи. Якби ви не знаходили спільної мови з родинами і не доводили нашим батькам і нашим дітям, що кожна дитина у нас талановита. Завдяки цьому наша школа сьогодні має такий високий рейтинг, і ми на другому місці по предметним олімпіадам в області. Тому я щиро вдячна сьогодні знову ж таки, дорогі мої колеги, дорогі мої діти, за ту невичерпну працю, яку ви вкладаєте в своїх дітей, а ви, шановні діти, сприймаєте і працюєте.
Під шалені оплески глядачів на сцену запросили учителів, яких привітали квітами. Із вітальною промовою до учнів і вчителів п'ятої школи звернулась Тетяна Оробченко.
двадцять восьмий рік. Місто Горішні Плавні вітає переможців олімпіад, конкурсів, змагань. Я щаслива з того, що я причетна до народження цього проєкту. двадцять вісім років назад номінантів було всього дев'ять. В дві тисячі двадцять третьому році їх триста шістдесят п'ять, але якщо врахувати, що були колективи, то їх близько чотирьохсот п'ятдесяти в дві тисячі двадцять третьому році. Смак перемоги не забувається ніколи. Ніколи. А тому я вам бажаю оцей сертифікат, який уособлює вашу персональну перемогу, нести це почуття через все життя. Перемагайте. Будьте чесні, будьте справедливі і добрі. Я вам бажаю щасливої України!
Церемонія «Твоє майбутнє, горішні плавні» добігла кінця. Сертифікати отримані, номінанти віншовані. Директорка п'ятої школи Алла Тузікова зазначила, останні дні навчання були сповнені урочистостями. У закладі освіти відбулись святкові заходи, що мали назву «Вами пишається школа».
Я пишаюся тим, що у цьому році ми перемогли самі себе, тому що двісті учнів нашого закладу ми нагороджували за перемоги у міському, обласному та всеукраїнському рівнях. Мене дуже порадувала початкова школа, яка у цьому році отримала вісімдесят нагород, тобто вісімдесят учнів взяли участь у різного напрямку олімпіадах, конкурсах, творчих конкурсах.
І це було дуже приємно, що ми готуємо те покоління, яке прийде в п'ятий клас і продовжить цю е, свою роботу. Привітали сто двадцять учнів п'ятих-одинадцятих класів. І на цій церемонії традиційно вже багато років ми нагороджуємо одинадцятикласників, які протягом багатьох років приносили славу нашій школі. І ми пишаємося ними і розуміємо, що ця мудрість їхня повинна бути нагороджена. І так як символом нашого закладу є мудра сова, то у нас вісім учнів отримали малу мудру сову статуетку, а п'ять із них отримали велику мудру сову, яка повинна вести їх по життю і налаштовувати на дорослу мудрість, щоб жити у цій країні достойно в переможеній над рашистом.